Ракетною атакою були застосовані превентивні аварійні відключення в Харківській, Сумській, Полтавській та Запорізькій областях. Потім до них долучилися ще Дніпропетровська, Донецька та Кіровоградська області, повідомили в Укренерго. Наразі відключення вже скасовано. Після ураження Енгельса-два в росіян не було достатньо ресурсів, аби здійснити масштабну атаку. Так вважає директор безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один» Павло Лакійчук. Втім, не виключено, що може бути і друга хвиля ударів, наголошує він.
Після ураження нашими силами оборони Енгельса два, того аеродрому стратегічної авіації, у них було недостатньо сил і засобів для такого масштабного, як завжди, ракетного удару. Втім, спроби їх нас зламати продовжуються, і, і вони й триватимуть. Тому саме от такі удари вглиб території по стратегічним об'єктам, по об'єктам авіації, флоту, які здійснюють ракетні пуски по Україні, є вкрай важливими.
Пусками калібрів з моря росіяни намагаються перенавантажити нашу систему П П О. Втім, ситуація ще аналізується, аналізується та уточнюється. Таке пояснив Дмитро Плетенчук, речник В М С України. Він зазначає, що пов'язувати атаки Росії з так званою помстою за удари не варто, оскільки атаки насправді готуються заздалегідь.
Калібри вони запускають лише для того, щоб перевантажити українську П П О, тому що ракета, в принципі, теж доволі серйозна, але в будь-якому разі це більш е, така тихохідна ціль, ніж е, ракети повітряного базування.
І загалом цієї ночі російські терористи запустили по Україні сімдесят чотири ударних Б П Л А і сорок три ракети. Про це інформують повітряні сили. Із стратегічних бомбардувальників двадцять сім крилатих ракет Х сто один і сім Х двадцять два. А з акваторії Чорного моря були ще чотири калібри. З Білгородщини летіла одна балістична ракета «Іскандер». До того ж були запущені чотири керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять із літаків тактичної авіації. І українські оборонці під час нічного бою збили сімдесят сім повітряних цілей. Це двадцять три крилаті ракети Х сто один, три крилаті ракети «Калібр», чотири керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять і сорок сім ударних безпілотників. Ще двадцять сім дронів були локаційно втрачені. У повітряних силах наголошують, що далеко не всі ракети, що не потрапили у статистику збитих, досягли своїх цілей. І, мабуть, йдеться про ракети, якими росіяни вирішили повоювати з горами. В мережі з'явилося відео попадання у верхівку гори. Давайте подивимося.